Знімай нормально, блядь. Ти за капюшон, блядь, підарас, блядь. Ти їбало, нахуй.
От, хлопець воював на сході.
Забери мій телефон, будь ласка.
Я заберу його собі.
Забери телефон, блядь. Я тебе нахуй зараз поб'ю, блядь. Телефон нахуй забрали, блядь. Що ти робиш? Телефон, блядь. Ти не сиди, знімай на відео. Ти підарас, блядь, сука, грубий нахуй. Ти піду на війну, блядь. Чорт йобаний, сука. Знімай, знімай. Телефон, сука, пізду.
Хлопець пішов роботу, на все прийшов. Подивіться.
Де ти був, блядь? Що, де ти був?
Подивіться, подивіться, що робить, подивіться.
Де ти був?
Ні, я буду знімати, я маю повне право знімати.
Ой, блядь, коли, в якому році?
У мене чоловік військовий, ну, на сході воює, мені все рівно.
В якому році? В якому році, нахуй? В якому ти році був, блядь? А ти нахуй, нахуй мені то їбать?
Прекрасно, прекрасно. За що воюють наші хлопці? За кого? За кого вони воюють?
Руки нахуй забрав, блядь!
А ви сидите тут?
У мене телефон, камеру, нахуй!
Ви сидите тут, а хлопці воюють там, і ви отако їх берете і тако хапаєте? Хлопці, ви що?
Знімай на камеру і скидай все в інтернет. Руки нахуй, представся, хто ти такий, блядь!
Хлопці! Та в мене чоловік воює на сході, пішов добровольцем.
Я тебе дитину зараз заберу, нахуй!
Ви що, на приколі? В мене двоє дітей.
Що ти нахуй знімаєш ти, блядь?
Подивіться, що ви робите. Та я тебе теж можу зняти.
Дебіл кончений. Кончений дебіл, нахуй.
Ви сидите тут, а повіджирали свої харі, а пацани наші там ідуть і воюють, блядь, по 20, по 20 років, Вася.
Куда нахуй?
Ахуєть можна.
Ти забери, сука, не ламай руки, блядь.